На засіданні, на зустрічі з президентом були присутні представники центру, а також студенти і викладачі. І була представниця прес-центру Києво-Могилянської академії. Розмова тривала більше ніж годину, і сорок хвилин Сергій Миронович жалівся і розкривав нам душу, як йому тяжко жити. На жаль, на ча-, на обговорення на, на наших вимог залишилось дуже мало часу, і е, я думаю, що це обговорення, це рішення виявилося трохи е, неповним, але загалом ми досягнули головного того, що центр відновлює роботу. І ми домовилися, що ми будемо комунікувати і проявили максимальну толерантність е, до вимог академії, але, звичайно, е, в якості самокритики я повинна сказати, що <laughs> нам не вдалося взяти ініціативу в свої руки в цій розмові. Ми чемно слухали сорок хвилин якісь абсурдні речі, які дуже часто не мали відношення до роботи центру, і це ще раз показало стратегії влади відволікатися від серйозних питань. Але головне, я вважаю, досягнуто, і ми продовжуємо працювати.
Дякую.
Будь ласка, наступна зустріч.